Розробники дали обрати сімерам, що буде в наступних комплектах, а також доповнення для сімс чотири роздаються безкоштовно. І це не сон. Привіт-привіт! Вчора розробники на своєму твіттер-аккаунті опублікували невеличке опитування щодо вмісту наступних кітів. І як ми вже знаємо, у цьому сезоні розробники пообіцяли нам чотири нових кіта, два з яких ми вже отримали, це предмети для теплиці та скарби з підвалу, і обидва ми вже оглянули в моєму відео. А вчора на твіттер-аккаунті The Sims було опубліковане невеличке опитування щодо вмісту в майбутніх кітах. Так би мовити, розробники дають вирішити ком'юніті, що ж там буде. І цей пост викликав досить протилежні реакції в ком'юніті. Хтось радіє, що їм дали змогу обрати, що буде в наступних кітах, а хтось прощається з стафпаками. Стафпаки – це такі набори, як день прання чи в'язання. Я маю та обожнюю обидва з них, і давайте опустимо той момент, що пральні машинки жахливо баговані, корито вам в руки і все працює. Але ці набори за адекватну ціну мали купу контенту. Це одяг, зачіски, предмети для будівництва, меблі, нові функціональні предмети, навіть нові функції та взаємодії і нові вміння. Чи, наприклад, стафпак «Компактне життя» взагалі має нові унікальні ділянки і їх властивості. Але давайте згадаємо, коли востаннє ми отримували стафпаки. Хм, десь, напевне, в дві тисячі двадцять першому. А натомість нам стали робити кіти, де контент, в принципі, зразу розділений на кас та будівництво. В одному кіті те і друге несумісне. Ну і крім того, функціональних предметів там майже немає. Так, є дійсно цікаві та якісно зроблені кіти, але я особисто надіюся, що розробники таки повернуться до стафпаків такими, які вони були раніше. Діліться своїми думками стосовно цього в коментарях, а ми тим часом пішли дивитися тест. Пост з опитуванням ви можете знайти на твіттер-аккаунті The Sims. Тут розробники викликають сімерів і дозволяють ком'юніті визначити, чим саме будуть надихатися при створенні наступних нових кітів. Опитування доступне до двадцять першого травня. Я хотіла гарненько пройти з вами, але так як я його вже відкривала, сайт сказав мені, що я вже пройшла опитування, хоча я ще нічого на той момент не вибрала. А тому зараз ми з вами підемо дивитися скріншоти. Пройти це опитування в мене таке вийшло на телефоні, і, блін, я дійсно хотіла його пройти. Вперше я хотіла якусь таку штуку пройти, а мені не дали це нормально зробити. І перше, що ми бачимо, це звернення до сімерів. Розробники хочуть почути нас і нас запитують, на який стиль одягу ми очікуємо, більш світлий та кольоровий чи темний. Також нас запитують, чим ми хочемо надихатися, будуючи свої наступні лоти майбутнім чи минулим. І треба обрати, що нам більше подобається. Те, що виграє в опитуванні, буде включено в наступні кіти. Ну і далі перше опитування – це про стиль одягу. Як я розумію, буде два кіта, один з одягом, один з будівництвом. Окей. Так, і перший стиль, який ми бачимо, це веселковий стиль.
Світло, колір, веселка. Це більш така грайлива естетика. Розробники говорять, щоб ми обійняли крепко свою внутрішню дитину та одягнули свого сіма в веселкові кольори та яскраві речі. Ну і ще розробники уточнюють, що картинка не репрезентує фінальну версію об'єктів в грі. І тут нам дають обрати, можна сказати, між кольоровим стилем і готичним стилем. Розробники пишуть, якщо вас нервує, ну, взагалі нудить від яскравих кольорових розових светрів, чудово, прийміть свою темну сторону і виберіть готичний стиль. Одягніть своїх сімів в чорне. Вони точно будуть виглядати цікаво, одягнувшись в чорне з кружевними деталями, темним драматичним макіяжем та гострими аксесуарами. В даному випадку я вибрала готичний стиль. Мені подобаються яскраві кольори, але мені часто не вистачає чогось такого простого, однотонного, навіть трішки темнішого, навіть чорних речей, чесно мені кажучи, не вистачає. Все якось занадто завжди яскраве, з різними яскравими узорами, і я часом просто не знаю, що вибрати. Далі нам потрібно обрати стиль будівництва, і нам дається два. Перше – це минуле, середньовічний замок, і друге – це хай-тек футуризм, майбутнє. Я точно знаю, що, побачивши першу картинку, фанати The Sims Medieval зрадіють. Але якщо це буде просто кіт з будівництвом, ну, не знаю, нам тут обіцяють якісь ось ці е, замкові шпилі, покриття, такі всякі штуки. Я сумніваюся, що можна буде побудувати прям повноцінний замок, якщо чесно. Та і мені самій середньовіччя The Sims Medieval не прям так аж сподобалося. Але разом з тим ось цей футуризм мені нагадує Бату. І, чесно кажучи, ну не знаю. А ще картинка нагадує стиль будівництва українського будівельного симулятора, про який я розказувала теж в одному з відео. Мені особисто, що минуле, що майбутнє, ну ні того, ні того не хочеться, якщо чесно. Але якщо вже обирати, то я б скоріше обрала б майбутнє. Я б обрала ось цей варіант. Мій вибір такий, а ви в коментарях діліться, який вибір зробили ви. А тепер про безкоштовну роздачу доповнень для сімс чотири. Вчора на Epic Games стартувала роздача бандлу з трьох доповнень для The Sims чотири, куди війшли пригоди в джунглях, стафпак «Розкішна вечірка» та кіт «Вулична мода». Пригоди в джунглях я маю і ніжно люблю всією душею. Це археологія, це сальвадорада, це неймовірно красиві та атмосферні предмети для будівництва. Стафпак «Розкішна вечірка» я не маю, і він, як на мене, досить специфічний. Предметів для будівництва, меблів там практично немає. Єдине, що варте уваги, це фуршетні столики. Щодо Касу він теж досить специфічний і не всім, як на мене, підійде. Я ставлюсь до нього так, окей. Ну і останнє — це кіт з одягом в індійському стилі. У мене його особисто теж немає. А якщо вам цікаво подивитися мою оцінку доповнень для The Sims чотири, то в мене є окреме відео. Чесно кажучи, я в шоці від такої щедрості, і якщо ви не планували брати ці доповнення або сумнівалися на їх рахунок, я все рівно раджу вам їх взяти. Як мінімум про Сальвадораду ви точно не пошкодуєте. Отримати ці доповнення можуть користувачі Windows. Ці доповнення об'єднаються з тими, що ви купували раніше в Steam в вашому додатку E A App. Навіть якщо щось з цього бандлу у вас вже є, те, чого немає, дозавантажиться у вашу гру. Ну і, звичайно, необхідно мати встановлену ліцензійну базову гру The Sims чотири та мати пов'язані аккаунти на цих платформах. Як саме це зробити, я особисто вам не розповім, тому що я користувачка macOS і ця роздача проходить повз мене, але колеги Сімери вже опублікували інструкцію, як це зробити. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Ну і, звичайно, пишіть в коментарях, чи вийшло у вас отримати ці доповнення і які ваші враження від них. Надіюсь, це відео вам було корисним та цікавим. Дякую за перегляд і скоро побачимось!